двадцять друге серпня. Справа мого батька. Коли Йосип і Марія після трьох днів пошуків знайшли Ісуса в храмі, як сидів серед учителів і вислуховував їх, і запитував їх, Луки два сорок шість, і докоряли йому, що він не був із ними. Він відповів: хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві? Вірш сорок дев'ятий. Що ж він робив? Він був у храмі серед учителів свого народу. Сам він не вчив і не сперечався, бо це було б украй непристойно для дитини дванадцяти років. Він просто слухав учителів закону і ставив їм запитання, щоб краще зрозуміти. Інакше кажучи, він прагнув зростати у пізнанні Бога, і це було виконанням справ його Отця. Єдине, що вимагається від дітей Божих, це пізнати Його. Справжній сенс життя полягає в тому, щоби навчитися пізнавати Бога. Саме для цього Бог поставив нас тут. Чи ми сумлінно виконуємо свою справу, чи марнуємо час на інші речі, які здаються нам важливішими? Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.